Вітаю вас, мої любі квіточки! Сьогодні ми з вами знову вирушаємо в країну математики, де живуть числа, цифри, математичні знаки та геометричні фігури. Сьогодні на занятті ми будемо вивчати числа та цифри. Пропоную почати з рахунку. Скажіть, малята, скільки дерев ви бачите? Так, чотири дерева. А порахуйте, скільки каштанів. Правильно, шість. А скільки листочків зображено? Так, три листочки. А скільки жолудів ви нарахували? Так, п'ять жолудів. Молодці, малята! Пропоную вам пограти в гру. Погляньте, у нас є листочки з цифрами. Ваше завдання – заплющити очі, розплющити і швиденько назвати, яка цифра загубилась. Починаємо. Заплющіть оченята, розплющіть. Якої цифри не вистачає? Так, не вистачає цифри три. Спробуємо ще раз. Заплющте очі. Розплющіть. Листочка з якою цифрою не вистачає? Так, листочка з цифрою шість. Давайте ще раз. Заплющіть оченята. Можете розплющити. Якої цифри не вистачає? Так, цифри два. Чудово ви впорались, малята! Молодці! Малята, подивіться і порахуйте, скільки зараз ви бачите дерев. Так, шість. Малята, восени люди висаджують дерева. Скажіть, а якщо ми до шести дерев додамо ще одно дерево, скільки дерев буде рости? Правильно, буде рости сім дерев.
Малята, а чого ще є по сім? Так, веселка має сім кольорів. А ще тиждень має сім днів. Давайте ми їх назвемо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Дітки, який день тижня перший? Так, понеділок. А який день настає після понеділка? Так, вівторок. А який останній день тижня? Ну, звісно ж, неділя. Малята, наші цифри встали в числовий рядочок. Давайте порахуємо від найменшого числа до найбільшого. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тепер від найбільшого до найменшого. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А зараз, малята, спробуйте зробити те саме самостійно. Малята, ви чудово сьогодні попрацювали. Яку цифру ми сьогодні вивчили на занятті? Так, цифру сім. Пропоную вам вдома викласти цифру сім з каштанів. А я, як завжди, буду чекати на фото ваших робіт. А зараз нам пора попрощатись. І я кажу вам до побачення, мої любі квіточки. До нових зустрічей, малята!